Про правильне харчування написані тисячі статей і колонок в блогах, велика частина інформації копіюється і переписується, нерідко сенс помітно спотворюється і набуває зовсім інше значення. При цьому не завжди читачі готові самостійно перевіряти інформацію, прочитану в інтернеті, на жаль, деякі заповіді правильного харчування на ділі виявляються міфами, які не мають нічого спільного з дійсністю. Слідувати їм нерозумно і в деяких випадках навіть небезпечно. Kitchen Mag зібрав в одному огляді 8 правил здорового харчування, які дійсно працюють і допомагають домогтися фігури мрії. Дробове харчування. Якщо ви хочете харчуватися правильно, то розділіть свій щоденний раціон. Кілька прийомів їжі. Дієтологи називають такий раціон дробовим харчуванням. У раціоні дорослої людини має бути 3 повноцінних прийому їжі – сніданок, обід, вечеря і 2 перекусу. Їсти потрібно правильну їжу і невеликими порціями. Це правило дійсно працює, тому що ви постійно заряджаєте організм необхідною енергією, в результаті він не відчуває почуття голоду і ви не зірветеся на заборонені продукти. Грамотний питний режим. Вода – це життя, намагайтеся випивати якомога більше чистої питної води. Вона покращує роботу травної системи, очищає організм від шлаків і токсинів і зволожує шкіру зсередини. Звичайно, не кожна людина може подужати 1,5-2 літри рідини на добу. Не заганяйте себе в жорсткі рамки, пийте, коли вам зручно і скільки хочете, щоб взяти за правило цю корисну звичку, намагайтеся пити вранці і до кожного прийому їжі. Також поставте пляшку з водою прямо перед собою. Якщо ви постійно бачите воду, то ви точно не забудете випити стаканчик. Правильні перекуси, перекушування повинні бути правильними. З цим не посперечаєшся. Зайва вага і проблеми зі здоров'ям зазвичай з'являються саме через шкідливих перекусів, наприклад, фастфуду, або через те, що ми замінюємо повноцінний прийом їжі на бургер або випічку. Віддайте перевагу овочам, горіхам, цільнозерновим крекерам, натуральним йогуртам і навіть морепродуктам. Ці перекушування точно не стануть причиною зайвих сантиметрів на талії. Легка вечеря. Вечеря повинна бути найлегшим прийомом їжі. В ідеалі включіть в нього білок і овочі. До речі, спосіб приготування не менш важливий. Варіть, готуйте на пару і запікайте. Жарка – це не найкращий для здоров'я і фігури варіант. Правильна вечеря повинна відбутися не пізніше, ніж за 4 години до сну. Обов'язково враховуйте це при складанні свого раціону. За цей час організм встигне переварити їжу, а вночі буде лише відпочивати, а не працювати. Легкі альтернативи калорійним продуктам. У нашому раціоні досить багато калорійних продуктів, яким з легкістю можна знайти альтернативу, наприклад, вершкове масло можна замінити на оливкову або м'якоть авокадо, щоб харчуватися максимально правильно.
Перегляньте свій раціон і постарайтеся замінити калорійні продукти на менш поживні аналоги, більше овочів в раціоні. Овочі – це джерело вітамінів, мінералів та інших поживних речовин. Особливо корисні для здоров'я зелені овочі, за даними досліджень. В них міститься величезна кількість клітковини, яка зміцнює імунітет, покращує роботу шлунка і кишечника, заряджає енергією і бадьорістю. Візьміть за правило з'їдати як мінімум 3 плода в день. Це набагато простіше, ніж вам може здатися на перший погляд. Корисні жири. Жирів не потрібно боятися, хоча більшість статей запевняють нас у зворотному, жири дійсно шкодять організму людини, але далеко не всі існують і корисні жири. Вони відрізняються високою поживною цінністю, але калорії, які надходять в організм, переробляються не в жир, а в енергію. Ось і головна відмінність. До корисних жирів відноситься червона риба, рослинні масла, горіхи, насіння, авокадо. Розмірені прийоми їжі, не поспішайте, коли снідаєте, обідаєте або вечеряєте. Це правило відомо кожному ще з дитинства, але деякі досі думають, що це звичайна примха батьків. Насправді розмірений прийом їжі сприяє кращому засвоєнню і переварюванню їжі, а також не дає пропустити момент, коли організм вже наївся. Якщо ви поспішаєте або обідаєте за телевізором, то цей момент легко пропустити і в підсумку з'їсти зайве. Такі переїдання неминуче ведуть до проблем з вагою.